Привіт! Сьогодні у нас в огляді липки. Яскраві, різних кольорів. І найголовніше, вони можуть плавати. Будемо розпаковувати набір Little Dipples серії Little Live Pets. Треба поставити рослинки. Набираємо сюди водички. А тепер будемо по черзі випускати тих подружок: рибка Балерина і рибка Фантазія. Вау! Також їх можна годувати. Обирайте рибок з акваріумом і без за посиланням під відео. Лайки, якщо огляд вам сподобався. Па-па!